Це твій еритроцит, а це твої антигени, і в залежності від того, які саме з них наявні в тебе, і буде визначатися твоя група крові. Тому прямо зараз, всього за 5 хвилин, ти дізнаєшся, скільки насправді існує груп крові – 4 чи 8. Та чому важливо знати свою групу крові? Наша кров складається з двох компонентів – рідкої частини, яка зветься плазмою, та клітин, які плавають в ній. Плазма на 98% складається із води, а решту 2% становлять вітаміни, мінерали, гормони, ферменти, білки, зокрема антитіла, про які ми ще згадаємо, та багато всього іншого. Клітини ж крові ще називають форменими елементами. Вони бувають трьох видів: лейкоцити, які відповідають за імунний захист організму, тромбоцити, які відповідають за зупинку кровотечі, та еритроцити, функція яких полягає у транспортуванні кисню організмом. Але крім цього, на їхній поверхні знаходяться такі структури, як антигени. Вони і будуть визначати групу крові. Існує три різновиди антигенів, які відповідають за групу крові. Це антиген А, Б та Р. Його ще називають резус-фактором. Крім цього, в плазмі, як вже було сказано, наявні антитіла. В організмі присутні тисячі різновидів антитіл, але за групу крові відповідають всього два – це антитіло альфа та антитіло бета. З основами ми розібралися, тепер переходимо до власних груп крові. Загалом існує 4 групи крові, але кожна з них може бути позитивною або негативною. Це все через наявність або відсутність антигену резус-фактор. Через це можна стверджувати, що існує 8 різновидів крові, тому давайте про кожну з них поговоримо. Перша група негативна. В даній групі на еритроциті немає жодного антигену, а в плазмі наявні антитіла альфа та бета. Перша позитивна. На еритроциті наявний антиген резус-фактор, а в плазмі наявні антитіла альфа та бета. Друга група негативна. В даній групі на еритроциті наявний антиген А, а в плазмі наявне антитіло бета. Друга позитивна. На еритроциті наявний антиген А та антиген резус-фактор, а в плазмі наявне антитіло бета. Третя група негативна. В даній групі на еритроциті наявний антиген Б, а в плазмі наявне антитіло альфа. Третя позитивна. На еритроциті наявний антиген Б та антиген резус-фактор, а в плазмі наявне антитіло альфа. Четверта група негативна. В даній групі на еритроциті наявний антиген А та антиген Б, а в плазмі немає жодного антитіла. Четверта позитивна. На еритроциті наявний антиген А, антиген Б та антиген резус-фактор, а в плазмі немає жодного антитіла. У вас могли закрастися два логічні питання. Перше – це а на холєри взагалі ці антигени, антитіла? Та друге, а чому в людей взагалі різні групи крові? Чому не може бути одна у всіх? Давайте розбиратися. Антигени – це особливі маркери кожної клітини, щось на кшталт відбитка пальця або ж Face ID клітини. Для сканування антигенів організм використовує антитіла. Їх утворюють певні різновиди лейкоцитів, конкретніше лімфоцити, та неабиякі А саме Б-лімфоцити, і не аби коли, а тоді, коли вони перетворяться в плазмоцити. Так, в нашому тілі справді все дуже тяжко. Так ось, ці плазмоцити утворюють найрізноманітніші антитіла, які можуть з'єднатися тільки із своїм специфічним антигеном, і коли це стається, то така клітина знищується. Наприклад, в людини з другою групою крові є антиген А та антитіло бета, вони собі просто співіснують в мирі та злагоді. А от якщо такій людині перелити третю групу, то відбудеться цитоліз, тобто руйнування еритроцитів. Адже до антигену А приєднається антитіло альфа, а це запустить ряд реакцій, в ході яких організм почне руйнувати власні еритроцити. Щодо антиген резус-фактора, то, як ви могли помітити, для нього немає свого антитіла. Але якщо людині, в якої негативна кров, тобто вона не має антиген резус-фактора, перелити позитивну кров, все одно буде біда, виникне так званий резус-конфлікт. Адже організм помітить новий невідомий антиген і сприйме його як щось вороже та почне знищувати дані еритроцити. На уроках біології або десь в інтернеті ви могли зустрічатися із поняттями універсальний донор, тобто людина з першою негативною групою, чию кров можна вливати всім, та універсальний реципієнт, людина із четвертою позитивною, якій можна вливати будь-яку кров. Так ось, ці терміни застарілі та в сучасній медицині не використовуються. А кров переливають тільки однієї групи, і то не факт, що вона завжди підійде, та це вже інша історія. А відповідаючи на питання, чому в різних людей різні групи крові, можна сказати одним словом – генетика. Так, саме вона і є причиною різної крові у людей. Адже так вже сталося, що групи крові нам передаються від батьків, причому не завжди ми успадковуємо саме їхню групу. Так, до прикладу, в матері друга, в батька третя, то в дитини може бути як і друга, та й третя, та й четверта група крові. Та навіть і це ще не все. Інколи група крові може передаватися взагалі від бабусі чи дідуся. Такий феномен називається бомбейський. Тому визначення батьківства за групою крові не є достовірним методом. Якщо ви з цього відео дізналися щось нове для себе, то обов'язково натисніть лайк та підпишіться на канал, щоб не пропускати нові корисні відео. Бажаю вам не хворіти та до зустрічі!